Хто прогриз в куточку дірку і зробив для себе нірку? На обід з'їв сиру кришку. Це маленька наша мишка. Привіт! Сьогодні я пропоную сконструювати мишку з паперу. Але для початку давай розглянемо будову мишки. У неї два вушка на голові, тулуб, хвостик, чотири лапки. А на мордочці у неї є носик, очі і ротик. Ну що, до роботи? Ось наша мишка готова. Гадаю, ти чудово справився з цим завданням. Тоді до нових зустрічей. Бувай!